Вітаю вас, шановні шукачі вічного життя, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Апостол Павло в першому посланні до Солунян в 5 розділі пише: «Ті, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються вночі, напиваються». Уявіть собі центральні квартали великого міста глибокої ночі. Більшість людей у цей час спить, але певні місця притягують до себе повій, гомосексуалістів, алкоголіків та шукачів пригод. Це так звані сини темряви, люди, захоплені пошуками постійних задоволень. У Біблії ми часто зустрічаємо згадки про певні групи – сини Божі, сини людські, церква Агнця. Ми знаходимо відомості про тих, що збираються на горах та в долинах, а також про синів ночі та синів дня. Усі ці постаті належать до тих, хто врешті спасеться або загине. В описі сцен страшного суду їм відповідають вівці та козли або пшениця і кукіль. У сьогоднішньому вірші наголошується, що не всі сини темряви роблять помилкові вчинки. Багато хто з них просто спить. Чи буває щось більш безневинне, ніж сон? Люди, що поринули в духовний сон, зазнають поразки не тому, що вони порушили якусь моральну норму, а просто тому, що вони спали. Сон у той час, коли потрібно пильнувати, може обернутися трагедією. Теперішній час, коли необхідно пильнувати, і час, коли потрібно молитися і сповістити про великий день другого приходу Ісуса Христа і приготовитись до Нього. Ворог Ісуса всіма можливими засобами намагається підштовхнути нас до гріховних учинків, і якщо йому не вдається примусити нас грішити, він спокушує нас сном, легкістю примітивного життя, позбавленого духовних інтересів. Він робить нас байдужими людьми, які відвідують церкву за звичкою. Якщо ворог бачить, що цей стан нам подобається, він задоволений, оскільки йому вдалося зробити нас одним із синів темряви. Спати – це байдуже ставлення до близького другого приходу Христа. Літаргія утримає християн від підготовки до заключних подій. Тому дуже важлива порада апостола Павла записана в посланні до Ефесян в 5 розділі. «Встань, ти, що спиш, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе».
Павло застерігає своїх друзів не попадати в пастку духовних лінощів. Навпаки, просить їх бути пильними, адже день приходу Христа наближається. Сьогодні зранку ви прокинулися і вже готові братися за денні турботи. А якщо раптом дорогою на роботу ви заснете за кермом, чи не станеться трагедія? Тож просіть Бога, аби Він підтримав ваше духовне пильнування. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те застереження, яке Ти посилаєш нам із сторінок Святого Письма. Допоможи нам бути завжди пильними і не спати, щоб ми могли з радістю очікувати день Твого приходу. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Нехай Бог буде з вами. Щасливого вам дня!